Всім привіт! Знову на річці Південний Буг, вже в зимовий період. В минулому відео я говорив, що ніколи не був в листопаді на риболовлі, а тепер ставлю власні рекорди і вже в грудні. Сьогодні шосте грудня, вибрались на риболовлю, на фідер. Зараз замішаємо кашку фідерну. Так, від компанії BLACKGOLD прикормка універсальна. Так. Нормально замішати. Буде три фідера і також протеїнове борошно. Для активізації кльову. О, водичка вже прохолодна. Зима на вулиці. Так. Все, прикормка готова. Нехай настаюється. І будемо скоро починати закидати у воду. Кашка настоялася, будемо забивати годівничку. Використовувати будемо сьогодні мотиль, ну і пінку також. Одягнув пінку і п'ять мотилів. І зараз забиваємо годівничку з кашкою. Так. Тут ковзаючий вантаж буде йти в цьому монтажі. Трошки вітряно, час від часу, як тільки прийшли, то вітру взагалі не було. Так, і перший закидаємо. Так, одягнемо дзвіночок відразу. Опа. І підготуємо другий. Також ковзаючий вантаж. І одягнемо так само пінку і декілька мотилів.
Так, три штучки. Сьогодні ще якраз перемінна трохи погода. Ті дні були тепліші, сьогодні зараз всього лише плюс, плюс два. Опа. Все, і другий фідер в водичці, будемо очікувати кльову. От і перше клювання. Опа, такі різкі ударчики, щось відчувається відразу. Трошки в сторону веде. Певно, плітка маленька. А, не маленька, гарний розмір. Такий гарний розмір, більше долоні. Якщо приставити. <laughs> Так, тут була пінка і, ну, штучок п'ять мотиля. Ось така перша сьогодні пліточка. Поки що кидаємо відерце, далі буде видно. Зараз знову так само перенаживляємо. Так. Пінка залишилася, додамо тільки мотиль. Такий трошки тоненький, не зовсім зручно одягати. Клювання, в принципі, відбулось швидко і рибка хороша. Так, є. І кашку.
Знову покльовочки на той самий фідер, що тільки що перезакидали, і знову відчувається рибка. Щось якийсь більший супротив. Опа. О, це вже плотва батон. Ще більша плітка, ніж попередня. Зараз навіть для порівняння візьму іншу ще. Зачепилась добре. О. Це ось така. І ось ця. Ця така більш жирніша, масивніша. Гарні дві пліточки. Що ж, зараз перенаживляємо, закидаємо знову. Кльов трошки погіршився. Будемо пробувати розпалити вогонь, щоб зігрітися трошки і приготувати щось смачненьке. Дрова всі вологі, добре, що трошки з собою взяв. Можливо, щось і вийде з цього. Такі трошки ті тріски сосни. Мало б загорітися.
Деякі трошки загораються вже. Зараз, надіюсь, і більше будуть загоратися, і будемо грітися і готувати страву. Так, вогонь вже перегорів, трошки такий підтримуючий, сковорідка вже нагрілась, додаємо олію. Так, і додаємо картоплю. Що вдома нарізано, щоб тут лишній раз не мерзнути в руки. Так, думаю, це буде достатньо, трошки залишилось. Так, а картопля у нас буде сьогодні з баварськими, не з баварськими, а з мисливськими сосисками та кропом. Це вже будемо поступово додавати. Картопелька вже трошки підсмажилась, нарізав сосиски. Буду додавати потрошки. О, получиться більше сосисок, ніж картоплі. Та трошки перемішаємо. Також пустять свій жирок. О. Ще хвилин десять можна буде додавати кріп і сідати смакувати.
Так, майже вже все готово. Останній інгредієнт — це кріп. Свіжий, зелененький. О, вітром здуває. Апетитно все виглядає. Ковбаски підсмажилися. Картопелька також золотиста. Так. І ось так буде виглядати сьогоднішній наш обід. Зараз буквально там, ну, хвилинка-дві ще пройдеться з кропом і будемо сідати обідати. Тільки перезакидав і нарешті маємо довгоочікувану покльовочку. Надіюсь, з рибкою. Ну так, щось відчувається, що є. Якось взагалі спочатку риболовлі було більш активніше. О, перечепив. Так, якось перечепилося. Зараз знімемо рибку і відчіплю. Ось така плотвичка на сьогодні. За розміром саме менше, але все рівно приємно, що клюнула. Вже знімаємо наш обід помаленьку і будемо приступати до самого обіду з чайком гарячим.
Тільки-тільки до столу і почалось клювання. На один спінінг, на другий. Тут також відчувається, що є щось. Такий бій дає в воді. Літом якось легше себе вона веде. Ну, знову така гарненька плотвичка. Маленької за розмірами немає. Опа. Довга така. Ну, що ж, зараз одягаю наживочку, кашку, перезакидаємо і сідаємо вже вечеряти. Чи обідати. <laughs> Маємо легенькі ударчики. Надіюсь, зараз доклює. І можна буде витягнути. Опа, є. Більш активніше. Зараз подивимося, що там щось є. Так, плітка. О, сьогодні взагалі саме менше за розміром. Ось така. Ну, це вже буде крайнє на сьогодні. Вже речі майже всі зібрали. Ось якраз витягнув ще один спінінг. Один ще залишився в воді і будемо збиратись помаленьку. Вже починає темніти. Можливо, риболовля не зовсім успішно вийшла по кількості зловленої риби, але гарно провели час, смачно перекусили на природі, нагрілись біля вогню. Тому, думаю, день пройшов добре. Так, ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо вирушати додому. Всім пока!